Прорив можливостей для нових реалій. Науковий фронт рішуче приймає виклики воєнного часу швидкими і дієвими рішеннями. Sikorsky Challenge двадцять двадцять два – інноваційна трансформація України. Цьогоріч учасники представили не ідеї, а готові інноваційні рішення. І якщо під час минулих конкурсів винахідники пропонували розробки здебільшого для цивільного застосування, то нині всі учасники мають єдину ціль – прискорити перемогу України і укріпити її під час відбудови. Інноваційна платформа зібрала на одному майданчику в Київській політехніці науковців, урядовців, міжнародних та вітчизняних інвесторів, бізнес.
Нам потрібно поєднати наші спроможності як держави, спроможності інвестора або, до прикладу, урядів інших держав, наприклад, українсько-польські підприємства, які б могли такі стартапи використовувати у спільних розробках. Це все можливо. Навпаки, поляки дуже це підтримують. Я знаю, що є абсолютно налаштовані і компанії, і уряд Польщі, які дуже хочуть, щоб це сталося. І так само це і Японія, і США, і Великобританія.
Цього року на конкурс подали майже дві сотні проєктів. Більшість – це ідеї у військово-оборонній сфері, проривні науково-технічні розробки, які неодмінно наблизять Україну до перемоги.
Якщо в минулі роки ми майже не співпрацювали з бюджетними коштами, з бюджетними організаціями, з державними інституціями, то в цьому році, якщо ми говоримо оборона, інфраструктура, ай ті і кібербезпека – це основні напрями і цього фестивалю, і майбутнього розвитку на найближчі часи, то без державної підтримки, без участі інституцій державних це неможливо. А для того, щоб була якась координація, необхідно створити платформу інноваційної трансформації України.
Це комплекс «Кріп-А». Він проводить розвідку бойових цілей в автоматичному режимі, без використання голосового радіозв'язку. Комплекс допомагає управляти вогневими системами.
Це комплекс позиціонування, наведення і навігації. Він виконує функцію позиції, визначення позиції гармати, він виконує функцію визначення кута наведення. А на типах ствольної артилерії він здійснює електронне наведення. Зараз цей процес наведення здійснюється в полуавтоматичному режимі. Тобто командир, навідник бойової машини гармати має положення цієї машини, її кут, її координати.
і які автоматично передаються в систему, яка це все обраховує і видає дані без розрахунку артилеріста.
Вже чотири роки цей комплекс на озброєнні військових. Він не має аналогів в Україні. Щоб точно влучати в ціль, науковці ка пе і провели математичні розрахунки й удосконалили навігаційні системи комплексу КРІП-А. Потужний маневровий гелікоптер ідеальний для перевезення поранених, представила авіакомпанія «Вектор». Його головна перевага – два двигуни зі зменшеним тепловим слідом, що робить гелікоптер малопомітним для ворога.
Якщо в разі один двигун відкаже, він може продовжити політ з одним двигуном. Це повишає його безпечність польоту. На цьому стенді представлені всі модифікації. Санітарний варіант, поліцейський, військовий і пасажирський базовий варіант.
Маневровий в екстремальних умовах зі зручним керуванням. Це електричний квадроцикл для військових. Він легко долає стрімкі підйоми. Конструкція дозволяє швидко змінити розряджений акумулятор, який розрахований на сто п'ятдесят кілометрів дороги. Обладнаний фарами зеленого кольору, ідеальними для нічного бачення.
Він розрахований для трьох людей. Одна людина, друга, третя. І е, якщо, наприклад, спереду сидить двоє людей, ззаді може лежати груз сто кілограм. Всі три борта, вони розкладаються. Для того, щоб, наприклад, на передову відвести боєкомплект, а потім звідти забрати пораненого, буквально там день-два, максимум три, і він вже поїде в Донецьку область визволяти Макіївку.
Вогнетривке скло, яке захищає від потужних вибухів та пострілів. шістсот градусів за Цельсієм витримує дев'яносто хвилин. І цей матеріал для бронетехніки вже почали виготовляти в Україні.
Ми зараз працюємо над тим, щоб утворене скло не запотівало. В випробуваннях були зроблені постріли з автомату Калашнікова на відстані десять метрів. Початкова швидкість кулі була приблизно сімсот п'ятнадцять метрів за секунду. Було зроблено три постріли. Звісно, постріли е, зробили зовнішні пошкодження, але скло залишилося цілим.
Цьогоріч секція оборона мала найбільший попит. Усі винаходи нагальні потреби наших військових. Уже невдовзі на передовій. Частково розробки профінансує держава.
На війні перемагають ті, у кого найкращі технології. І тут, якщо подивитися, багато років тому було дуже багато стартапів, які дуже корисні Збройним силам для того, для того, щоб забезпечити обороноспособність нашої країни. І тому підтримка стартапів, підтримка молоді в тих розробках, вона є дуже важливою.
державною політикою.
Серед військово-промислових новинок і цей багатофункціональний пристрій. Паноптес помічає, розпізнає та зчитує траєкторію руху ворожих об'єктів у повітрі. Схожий функціонал має проєкт української навігаційної системи для рухомих об'єктів. Працює без супутникових даних. В його основі інерціальні технології, що виконують розрахунки руху і наведення ракет безпілотних літальних апаратів. А ця машина – робот-амфібія «Роботрек» стане в пригоді для перевезення амуніції, боєкомплекту й поранених. Гідрогелева пов'язка вже вісім років є незамінним елементом аптечки кожного військового. Вона у півтора раза швидше загоює рани, не відриває епітелію, безболісно знімається з рани та зберігає еластичність при мінус двадцяти градусах.
Пов'язка прозора, через неї можна бачити стан рани, і лікар не робить перев'язку для того, щоб побачити, в якому стані рана. Вона дихає, відрізняється від всіх аналогів тим, що вона може сорбувати ексудат в десятикратному розмірі.
Електричний резектор меніска дозволяє швидко, доступно і безболісно зробити хірургічну операцію на колінному суглобі, не пошкоджуючи його. Недорогий і зручний у використанні. Технологію вже апробували медики.
Інструмент містить в своєму складі електрод-петлю, на кінчику якої появляється радіочастотна плазма. Працює він в парі з генератором радіочастотної енергії. От. При зануренні в суглоб ми відкриваємо інструмент і появляється е, така петелечка. Нею при натисканні на спеціальну педаль ми запускаємо подачу енергії і на ній утворюється радіочастотна плазма.
Це акустичний термометр. Прилад вимірює розподіл температури всередині тіла. Його можна використовувати не лише в медзакладах, а й вдома. Годиться для профілактики і контролю онкологічних захворювань.
Точність вимірювання нуль цілих два нуль п'ять десятих градуси. Розподільна здатність, з якої точністю ми можемо сказати, один міліметр методу. Що ще дуже важливо, прилад нічого не випромінює, лише приймаємо е, коливання, яке створює тіло людини. Аналогу та- такого приладу в світі не існує.
А це вбивця антибіотиків, апарат електротермомікрохірургії для швидкого оперування важко поранених військових. Повна стерильність без використання антибіотиків допомагає зупиняти інфікування, наприклад, гнійний холецистит.
Цей прилад дозволяє проводити весь спектр хірургічних маніпуляцій І, е, тобто різати, зшивати, зупиняти кров. Високочастотна частина заварює е, великі судини, конвекційна інфрачервона частина е, зупиняє кровотечу з печінки, з губчастих кісток, з дрібних судин.
Здоров'я поруч – система, яка дозволяє пацієнтові і лікарю дистанційно проводити консультації, скринінг тиску, пульсу, стану легень. Пристрої для скринінгу під'єднуються до комплексу, і лікар бачить ваш стан і динаміку.
Завдяки телемедицині пацієнт отримує деякі індивідуальні пристрої і в себе вдома в зручний час може проводити будь-які процедури, які йому прописані. Оце приклад індивідуального медичного приладу. Це універсальний трьохканальний і кардіограф, і система добового моніторингу по холтеру. Він з, зі вбудованим чотири джі модемом, який зразу під'єднаний до інтернету, і він зразу може передавати зареєстровані дані у центральну систему.
Проєкт Smart Shelter пропонує сучасне інноваційне укриття, що легко трансформується у простір для навчання, роботи і відпочинку. Проєкт розробила компанія «Класт» разом з київськими політехніками на базі науково-технічної бібліотеки ка пе і.
Це є концепція інноваційного смарт-укриття. Укриття, яке фактично виконує дві функції. Тобто, з одного боку, це є бомбосховище, це є простір, який функціонує у моменти небезпеки. З іншого боку, це є інноваційний простір для життя, для роботи, для нормального перебігу навчального процесу і просто простір, де ми зможемо з вами проводити час комфортно, якісно і класно.
Це Creativity Valley – платформа трансформаційної креативності студентства, аналог бізнес-інкубатора спеціально для закладів освіти. Дає змогу студентам моніторити актуальні події у сфері науки та інноватики, подавати ідеї до центру координації і реалізовувати їх. Пілотний запуск проєкту вже заплановано в ка пе і імені Ігоря Сікорського.
Щоб включати всі структурні підрозділи, навчально-наукові центри до єдиної системи, де ми зможемо координувати студентів, де ми зможемо їх залучати до різних заходів, де ми зможемо їм знаходити членів команду, і це все на соціальній мережі. Такого аналогічного рішення в Україні і немає.
Алігатор – це інноваційний газогенераторний котел, який виконує одразу два глобальні завдання – енергетичне та екологічне. Паливо для нього – будь-які горючі відходи – пластик, шини, дрова, текстиль, сміття. Апарат сертифікований і має кілька моделей від двадцяти п'яти кіловатів до трьох п'ятнадцяти мегаваттів. Десяток таких котлів уже успішно працюють, ще стільки ж на стадії виготовлення.
Максимум с него, что получал ка ка дэ, порядка девяноста пяти процентов. Вміст шкідливих речовин в викидах газообразних не перевищають Европейских но- допустимых норм, а не, не горючий остаток, который остается, то есть камни, проволока, дрит, то есть все, что остается там, он практически стерильный, потому что обрабатывается высокой температурой больше тысячи ста градусов.
Зменшити забруднення повітря в Києві пропонують юні інноватори ліцею К П І імені Ігоря Сікорського. Щоб зробити місто екологічнішим, розробили путівник «Київ Гайд», який заохочуватиме містян віддавати перевагу громадському транспорту, а не власним автомобілям.
Користувач заходить на потрібний йому маршрут громадського транспорту, вмикає додаток, обов'язково дозволяє відстежувати його геолокацію, щоб додаток розумів точне знаходження користувача. Та у потрібний момент відтворює аудіофайли, у яких, у яких розповідається про пам'ятки або визначні місця, які знаходяться поруч з користувачем під час поїздки.
Автори стартапів активно працюють над залученням інвесторів для практичного застосування розробок. Більшість на стадії реалізації. Вже йде робота зі створення фонду відновлення України, який буде акумулювати кошти для відновлення і трансформації нашої держави.
Ми працюємо з Євро- Світовим банком, з Європейською комісією, комісією комісар Ленарчич, який відповідає за питання якраз кризових ситуацій, також нещодавно відвідав Україну і говорив предметно, що саме потрібно. Нам не потрібно абсолютно все. Нам потрібно точкові інструменти, обладнання, фахівці, технології, які ми не просто втілимо в українське життя, в українське е, існування, а й зробимо їх ще краще.
Це екологічний вакуумний генератор декарбонізованої енергії, що генерує електрику з повітря. Електроенергія, яку він продукує, на тридцять відсотків дешевше за сонячну та вітрову.
Він мобільний, він не залежить від погоди, він може працювати будь-де, де вам потрібно. Ми плануємо, що він буде генерувати для споживачів від десяти до сорока кіловат енергії і може стати надійним джерелом електроенергії в наш непростий час.
А цей винахід робить експрес-моніторинг води, виявляє хімічні сполуки та інші забруднення. Це дає змогу дізнатись, чи без збоїв працюють очисні системи і як варто змінити режим водоочищення. Його можна використовувати і на підприємствах, і в побуті.
Роздільна здатність у нас сьогодні закладена – це десять-п'ятнадцять хвилин, яка змінюється, звісно, з вимогами. Таким чином, ви можете отримати за сутки зміну хімічного стану водного середовища.
Цього року вперше під час одинадцятого фестивалю інноваційних проєктів було створено нову секцію «Sikorsky Challenge Junior K P I School of Creativity». Протягом трьох днів студенти опановували інструменти проєктного і тайм-менеджменту. Інтенсивна програма допомогла знайти нішу для власного становлення і розвитку як науковця, удосконалюючи свій потенціал з огляду на особисті якості.
Цього року співзасновник Sikorsky Challenge, президентський фонд Леоніда Кучми «Україна» надав п'ять спеціальних стипендій для учасників різних номінацій. Грошовими преміями відзначили наймолодших учасників і авторів найбільш соціально значущих проєктів.
Ми відзначили е, студентів Київської політехніки, їхній проєкт. І для нас дуже важливо, аби найбільший український виш мав таку точку натхнення для того, щоб від самого початку ці хлопці і дівчата знали, що вони потрібні своїй країні. Ми сподіваємося дійсно, що вони знайдуть своїх замовників на державному рівні, тому що очевидно, що найбільшим і найголовнішим інвестором цих проєктів має бути саме держава.
Місія фестивалю «Sikorsky Challenge» – об'єднати бізнес, науку і державу. На майданчику зустрічаються приватні високотехнологічні компанії, державні підприємства, об'єднання, інвестиційні фонди, які шукають ідеї і готові вкладати кошти в нові розробки, та університети й наукові установи, які є фабриками ідей. Приклад такої синергії – Київська політехніка, на базі якої і засновано міжнародний фестиваль інновацій «Sikorsky Challenge».
Чим більше молодих винахідників отримають культуру інноваційного підприємництва, тим швидше і більш ефективно вони будуть перетворювати країну з низькотехнологічної, сировинної на високотехнологічну. Тому для нас принципово залучити протягом року якомога більше авторів стартапів, винахідників, інвесторів, представників високотехнологічних компаній для того, щоб передати їм культуру інновацій, культуру комерціалізації досліджень.
За підсумками міжнародного інноваційного фестивалю у кожній із п'яти секцій визначили абсолютного переможця. Команди проєктів переможців матимуть підтримку від інноваційного холдингу «Sikorsky Challenge» та його партнерів, укладуть протоколи про наміри з інвесторами і розпочнуть підготовку до їх спеціальної реалізації. Фінансування на реалізацію проєктів отримали не лише переможці. Бізнес відібрав і готовий підтримувати чимало цьогорічних ідей. Фестиваль двадцять двадцять два завершився, та інноваційний майданчик «Sikorsky Challenge» у Київській політехніці далі працює на інноваційному фронті, наближаючи нашу перемогу.